Вітаю вас! З вами Olena Ambra, і сьогодні ми поговоримо про цифру долі 1, число початку, сили та внутрішнього вогню. Якщо ваша цифра долі – одиниця, ви прийшли у цей світ не для того, щоб слідувати за іншими. Ви прийшли, щоб починати, вести і відкривати нові шляхи. Одиниця – це енергія першого кроку, це число людей, у яких сильна воля, власна думка і природне прагнення до самостійності. З дитинства такі люди часто відчувають, що вони не такі, як усі. Вони рано хочуть вирішувати самі, не люблять, коли на них тиснуть, і дуже болісно реагують на обмеження. Сильні сторони одиниці – це лідерство, ініціатива, сміливість і здатність брати відповідальність на себе. Ці люди вміють починати з нуля, вони не бояться невідомого і часто першими заходять туди, куди інші ще не наважилися. Але кожне число має й свої уроки. Головний виклик для одиниці – це его і нетерпіння. Людям з цією цифрою важливо навчитися чути інших, не тиснути і не доводити свою правоту будь-якою ціною. Іноді одиниці можуть відчувати самотність, навіть серед людей. Це тому, що їхній шлях індивідуальний і не кожен готовий іти поруч у тому ж темпі. У стосунках одиниця шукає повагу, не контроль, а визнання, не підкорення, а партнерство. Коли одиниця знаходить баланс між силою і м'якістю, вона стає не просто лідером, а людиною, за якою хочеться йти. Якщо це ваше число, ваше завдання в житті – сміливо бути собою, не зраджувати внутрішній голос і пам'ятати – справжня сила не в тиску, а в ясності та впевненості. Чи влучно я вас саме вас? Пишіть в коментарі. У наступному відео ми поговоримо про цифру долі 2. А зараз підтримай мене лайком та підпискою і обов'язково тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами була Olena Ambra. І нехай ваше число працює на вас.